Добрий день, вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона, хто ще не знає. Сьогодні погортаємо каталог Livesta. Це у нас третій каталог. Дія із дев'ятнадцятого лютого по сімнадцяте березня. Отже, давайте разом подивимось. Буду коментувати тільки там, де я можу якийсь свій відгук дати, або як щось таке цікаве. Отже, ось так виглядає вже по-весняному. У нас тут відразу йдуть якісь, напевно, новинки. Це лак для нігтів, але це у нас оцей бренд Alex Avien, я його не замовляю. Ну, а так ціна дуже навіть гарна по акції. Парфуми я собі не замовляла, нічого сказати не можу. Мама була замовляла, сказала, що непоганий аромат, досить таки стійкий. Енігму замовляла. Так, це у нас декоративка саме Лівести, також не користувалася, нічого сказати не можу. Так. Ага, знижка йде на тонік з муцином равлика. В мене лежить цей набор в запасах, ще поки що не тестувала. Так, вітамінки, молоді суглоби я пропивала. Ну, не знаю, так не можу прям сказати, що якийсь там мега-ефект я побачила. Ну, начебто трішки легше стало переносити якісь там, ну, коли дуже багато ходила, то начебто не так якась, ну, ноги не так починали боліти, там забиватися. Так, а оцей б'юті-комплекс для шкіри, нігтів, волосся. А, також почала пити, але щось не знаю, якось я перестала. Потрібно буде почати і допити до кінця.
Ось такий крем зараз у використанні для суглобів, мажу коліна. Ну, поки що нічого сказати не можу. Цікаво було б спробувати оцей термозахист, але ціна така не дешева. Цей набір також у мене в запасах лежить і ще не тестувала. Зубні пасти в другому каталозі гарна акція, я закупилась. Оці роликові дезодоранти, вони дуже мокрі, тому хто не любить таке, то не раджу. Це у нас для чоловіків усе. Так, знову аромати. Ну, пробнички не з дешевих, щоб там замовити, наприклад, всі там, потрібно нормально так грошей викласти. Це, ця рожева серія для обличчя мене цікавить, потрібно буде якось її спробувати.
Взагалі, цей бренд цього Талія багато такого цікавого всього для обличчя. Так, оцю серію я е, хочу тестувати найближчим часом. У мене вже майже все є. Залишилось цей крем замовити для обличчя. Ну, мило я не буду замовляти, так як я милами не користуюсь. А так вже начебто все. Я це не пам'ятаю, пінка є, є в мене, чи я ще не замовляла. Потрібно буде подивитися. Вже якось забула. Це така начебто непогана ціна на цей крем з муцином равлика. Так, ну ціна на бальзами для губ якась мега просто. Бульбашкове мило. Цікаво, що це таке. А, можливо, хто користувався, напишіть, будь ласочка, що це таке, як воно взагалі виглядає, як ним користуватись. Крем для депіляції. Мені оце цікаво, гель для сповільнення росту волосся. Воно реально мені цікаво допомагає, чи це так, маркетинговий хід. Креми для рук. Ну, також така ціна небюджетна. На мені ще цікаво спробувати ось оці мила. Так, а де ж воно? Це, напевно, напевно, не тут. Далі, напевно. Якесь там таке було мило для волосся.
Так. Не пам'ятаю, якесь я дивилася, що воно для жирної шкіри голови. Саме мило. Цікаво спробувати. Так, це в нас новиночки для волосся із серії з манго, із з яблуком і з чорницею, правильно? Угу. Манго. А, ні, це із ананасом, кокосовим молочком. Так. Взагалі, якось цими ще милами для волосся не користувалась. Потрібно буде якось спробувати. Оце мене цікавить ось цей комбі-батер для волосся. Тут скільки різних масел. Так, дитяче. Так. Для дому різні аромадифузори. Так, далі у нас пошла оця вся продукція Alix Avien.
Так, і далі у нас пішла серія Бебак. Також дуже такого багато всього цікавого. Але ціни, звичайно, я б сказала, не для бюджету звичайної людини. Це, можливо, як, якщо там по якихось акціях, то так. Чи як ото ін, ін, інколи бувають кешбек нараховується, то використати кешбек, щоб там, ну, більш дешевше воно виходило. А так, ну, ціна кусається. Це така цікава серія, тут великі об'єми. Також потрібно буде спробувати якось. У мене просто зараз багато всього хочеться спробувати, але я розумію, що в мене зараз запаси дуже розширились мого догляду. Потрібно трішки підібрати догляд, трішки позакінчувати, трішки обмежити свої покупки. Хоча інколи такі акції, що не можеш втриматись. Ось оця із вугіллям серія також цікава.
Пади також цікаві, але ціна, ну, так собі. Потрібно, напевно, спочатку спробувати ейвонські. В Avon є, є також пади. Там вони подешевше будуть. Це у нас тут новиночки. Ну, це така бюджетна серія шампуні кондиціонери чотириста мілілітрів по сто сорок дев'ять. Мила, гелі. Скільки різних дезодорантів оцих спреями. Цікаво, вони діючі чи ні.
Акція на оцю фарбу. Це, я так розумію, тут на, ну, якщо у вас не дуже довге волосся, то на два фарбування вистачає однієї упаковки. Ну, а якщо на такі, звичайно, як у мене, то на один раз мені вистачить. Так, далі у нас різні вітаміни. Так, вибачаюсь, тут чутно мого собачку. Так, ось. Так як ми зараз в село приїхали на тиждень, потрібно побути, як кажуть, на хазяйстві, поки батьки чоловіка там поїхали гостювати, то ми хазяйнуємо. Ну, як бачите, багато всього цікавого. Це ж ще в каталозі не всі продукти йдуть. А деякі продукти на сайті там онлайн, що, що їх нема в каталозі. Блін, однією рукою так незручно. Так. Засіб для миття посуду мені не дуже сподобався, не буду повторювати. Так, а ось оцей крем для чищення поверхонь у мене також зараз, в принципі, мені подобається. Великий об'єм, думаю, його надовго вистачить. Справляється із своєю задачею. Ну, я скажу, наприклад, ось ця ціна, то, ну, в принципі, нормальна для такого об'єму. Тому, в принципі, цей крем я можу рекомендувати.
Гель для прання. Також нічого такого класного. Мені подобаються трішки інші, і вони більш виходить економічно, ніж оці. Ну, ціни тут на побутову хімію не дуже бюджетні. Це якщо там на якихось ото акціях, розпродажах, то ще там можна купити, спробувати. Гелевий освіжувач. Ну, от, наприклад, я не знаю, от хто е, замовляв, напишіть, будь ласка, як вам. Тому що е, от такої самої форми, такого всього в Аврорі продаються оці гелеві освіжувачі, вони коштують, ну, щось там до п'ятдесяти гривень. Ну, я не знаю, яка там, чи є якась різниця між ними, чи ні, але ціна. Не можу. Ну, ти подивися. Ну, ціни, ви бачите, не бюджетно. Ну, воно тут йде е, на, на натуральній основі, оці всі засоби. Ну, не знаю. Так, все, остання сторінка. У нас тут ось ці парфумовані спреї місти для тіла. В мене у ось такі мама замовляла і дуже сподобався. Мені також аромат сподобався, тому за ось таку ціну я вам рекомендую придбати, дуже такі ароматні. Об'єм такий, ну, величенький, двісті п'ятдесят мілілітрів. Так, тому ось так, такий був каталог. Пишіть, було вам корисно чи ні такий огляд. Пишіть ваші якісь рекомендації щодо продуктів, чим ви, ви користувалися і можете порадити, щоб я там обов'язково спробувала. Буде дуже цікаво дізнатися. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на мій канал, мені це дуже важливо. І побачимось вже дуже скоро в наступних відео. І всім па-па!